Невелике господарство, але оцей один трактор — це наша дуже крепка допомога в ньому. Трактор хороший, хороший трактор, ну, я не, нема недостатків.
Всім добрий день. Ми хочемо сьогодні роз-, свою розповідь почати з е, господарства, яке ми приїхали на Волині. Це агро-, фермерське господарство «Агроздобуток», яке три роки назад придбали в Волинській фондовій компанії такий красивий трактор марки Massey Ferguson шістдесят сім тринадцять.
Тому що,
В цьому господарстві ми вже не перший раз. Минулого року ми якраз відвідували це господарство і розповідали вам про цей, е, трактор. Валентин Адамович був на фронті і, е, такої змоги не було з ним побачитись. На даний момент нашу країну захищає його син, а Валентин Адамович якраз займається веденням господарства, використовуючи нашу техніку, яка була придбана Волинській фондовій компанії. Е, прошу, Валентин Адамович, пару слів сказати, як вам працюється, як вам живеться, а саме як працюється на нашому тракторі, якого придбали ви в нас.
ну, трактор представлений вашою компанією, зарекомендував за, за три роки, чуть більше вже, ніж три роки, дуже непогано. Так як він нам дуже, дуже допоміг. Е, у нас на господарстві був старіший трактор, він його замінив, зараз той тимчасово на ремонті, а цей трактор обробляє примерно до, до двохсот гектарів землі. Ну, е, ми пізніше покажемо, якими агрегатами, щоб вам було доступніше це все е, уява. Трактор непоганий, е, фондова компанія постійно е, по дзвонку приїжджає, обслуговує разом з моїм, ну, тракторист, оператор-тракторист, допустимо, там, який зараз на ньому працює. Я трошки працюю, ну, здоров'я стільки не було, але вже, вже будемо робити на ньому все так. От, нові агрегати думаємо купити, якщо поможе нам Україна цим, <laughs> всіми тими питаннями для малих фермерів. Не дуже там воно є, ну бачимо, вже якісь є програми, щось воно робиться, будемо вникати в це все геть і працювати. У нас невелике господарство, але оцей один трактор — це наша дуже крепка допомога в ньому. І ми надіємося, що будемо з фондовою компанією далі розвиватися.
Обов'язково.
сто тридцять два, потім сто шістдесят, двісті тридцять, чи як там, я трошки не, не цього. Ну, але це, це завжди, завжди треба, щоб була якась мрія.
І можна і триста сімдесят.
От, і от така, що там.
Прямувати до неї.
І прямувати.
Адамович, скажіть, будь ласка, пару слів, як вам на ній працюється? Чи є складний агрегат, чи зручний, чи незручний?
Ну, тут, як би сказати, нема таких особливих таких. Ну, для мене як старішого, е, там не сильний механізатор, але Зручний, дуже-дуже зручний. Е, е, при посівнеї дуже швидко маневрений. Погоди дуже мало буває, і ми співали сіяти, ну, оптимальні сроки, але ми справлялися. Хороший трактор, ну, я не, нема недостатків. Може, десь якісь чуть-чуть десь були такі виникали, там щось там горить, не горить, це вже е, таке, що ми приїжджали, устраняли наші ті, наші ті, фондова компанія устраняла, і він, ну що, якби щось, щось було таке, я би, ну, все, все добре, все добре, з трактором, да.
Скажіть, будь ласка, за універсальність цього трактора.
Да, універсальність, універсальність ми до любого агрегата вцепляємося, також і до прицепних, також до е, гноєрозкидача.
Що ви...
Це немає. Е, о, е, зараз маємо придбати, е, хай і старіше, но О В Т для кріплення е, прицепне. Отак, що ще все, що <laughs> можна розказувати. От. Треба в поле показати наші посіви, які вони непогані, від, е, рівно, правильно посіяно. Ну, ще тут великий вклад мого сина, бо він дуже переймається цею, цим господарством, землею. В даний, в даний час він там знаходиться, і ми тут вже самі справляємося з цим.
У нас своя поле битва за врожай, за успіх, за все. А Юрій якраз захищає нашу країну, і всі ми сподіваємося на те, що ми будемо працювати під мирним небом. І для цього все робимо.
Так. Ну, можна підійти, ще подивитися агрегати наші, які, з якими вони справляються.
Да, да, да.
Це більш для механізатора буде наглядно видно, що він може тягнути.
Е, Ще скажіть, скільки у вас гектарів землі?
До двохсот гектарів землі, до двохсот. Ну, в реєстрації і ще навіть от можна показати примерно такий ліс, як там знаходиться. Це землі вже, які нам відвели, о, трошки більш болотні, ми викорчовуємо, вириваємо пеньки, заходимо на цілину, сіємо е, соя-соя, а потім пішли інші культури, вже коли виробиться зовсім поле. От.
Тобто у вас сівозміна складається з усіх сільхоз...
У нас всі, е, е, і ріпак, і е, всі, всі культури. Які. Кукуруза в основному дуже багато в цьому році було. Кукурузи, до двохсот е, тонн намолотили кукурузи, там плюс-мінус. От. Кукуруза давала врожай, така, ну, може комусь буде так, але вона давала вісімдесят п'ять дев'яносто на наших землях, які, які мають отако поживної поживи примірно родючої землі. Це не Донецька, не Харківська земля, що там по метру родючості. Цей трактор працює з таким е, переворотним плужком Рабе. Е, значить, відразу було у нас три корпуса. Ну, так якби мало, ми бачимо, що потужності вистачає. Знаходимо третій, четвертий корпус, додаємо потужності на цей трактор, на трактор справляється з цим, іде устойчиво, якраз закриває все, все, що потрібно. От, і, ну, достатньо місцями є у нас такі землі, що вони Циліндри туди-сюди, от, і треба глибше орати так, як потрібно, щоб не, не було, було.
Для нашого трактора це не проблема.
Це не проблема, це зовсім не проблема, тому що
Глибина оранки в основному десь в районі двадцять п'ять двадцять вісім.
двадцять п'ять двадцять вісім, навіть місцями і глибше. Я там рахуємо, що глибше, бо треба е, перевернути там, це ж, це ж для себе, це ж не, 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 от.
Так, так. Саме основне те, що трактор відповідає цьому агрегату і забезпечує технологічний процес в такому відношенні, якому вимагає це е, згідно технології вирощування сільхозкультури.
Відповідає тут. Да. Ну, далі у нас отут є культиватор, теж дуже передпосівний культиватор, дуже непоганий, німецький.
Це передпосівний
Теж він, цей трактор з ним справляється, повністю хватає нам його шість метрів ширина, закриває, урівнює хорошо. От, вже поміняли ми багато, тут вже були інші е, лапи, як вони правильно називаються, дуже непогано, робочий орган, дуже непогано це все, все зроблено.
робочі органи.
Далі в нас стоїть там дискова борона. Це навіть не знаю, чи то Германія, Данія, ну що то таке. Потужна борона, щоб глибше вона йшла, заливається пробочка, заливається вода, ця рама пустота, заливається вода, прижимає і після навіть такої, якщо е, кукуруза, воно його після е, обмолота кукурузи, ми два рази проходимо, раз, другий, і воно можна сіяти, отам є поле показано, можна подивитися, як, як воно зробило.
Можна сіяти. Дискова борона агрегатується з нашим трактором. І він справляється.
Да, вона не вистачає, цієї борони. Зараз ми ще підійдемо, то сівалка, от, і, і ще друга дискова борона, яка чуть менша, от, вона більш під посівну йде, а ця вже йде як два рази пройти, можна не орати і посівну робити.
Тобто можна знову підкреслити універсальність нашого трактора, який може виконувати різні роботи з різними агрегатами, забезпечуючи саме якісний обробіток ґрунту для подальшого вирощування сільхозкультур.
Господарство мало більше трак-, два трактора, допустимо, але це М Т З, ти покуди його ладиш, то ти за той час вже, вже він може і не треба, вже, вже треба, щоб воно посіяне, а ми ще ходимо з якими-то там шестернями, робимо, не співаємо, пізно сходить, і отак воно виходить.
Терміни втікають, а робота не робиться.
Тут, тут вже це виключається, що сів або здоров'я і пішов. А здоров'я на цьому тракторі легше, це наскільки управляти таким трактором, ти просто сів, ти будеш чистий в ньому. Ну десь там може там шланга поміняти, підключитися, все, це все, це ти не, не ходиш там, не, не з ключами, з тим всім, тут вже цього немає.
З ключами, з монтировками і запчастинами.
Тут ти сидиш, включив кондиціонера, музика, ну музика яка там, новості, <laughs> <laughs> Ну, музику немає як зараз слухати. О.
Адамович, хотілося повернутися до агретування з нашим трактором. Це наш трактор забезпечує потужність, швидкість, технологічний, все.
Так, він от на цю сівалку за- забезпечує. Вона маневрена само по собі, само, само по собі, і трактору дуже удобно з нею працювати. Дуже удобно.
Ну, причіпна, так.
Раз, раз, прицепна, е, зад, вперед, ти, ти маєш таку маневреність і бистренько е, засипав, зернові засипалися, все. І е, оператор сам їздить, як то, ну, не треба там е, людей, що ще там дивитися, стояти на неї, ну, мусово стояти зараз, е, якщо вже там погодні умови такі чуть-чуть сиріші, навіть вода таке, що було, ну, вода, сирость велика, і вона все одно проходить.
Виконує роботу.
О, скорость трактора дозволяє тому всьому, щоб, щоб швидко зробити е, най, найменший срок.
Ну, хотілося б відзначити, що наш трактор допомагає вам собі в тим, що ми, ви вкладаєтесь в, е, в сроки, які саме необхідні і актуальні для посіву зернових.
Е, так, бо сроків дуже, дуже мало, другий раз час піджимає е, погода і людей, так як ми, ми тільки з сином зараз двоє, е, старшим е, здійснюємо це все.
Чи... Да, погода не балує, як кажуть. Всю роботу.
Нанімати на такого трактора, якогось недосвідченого, ну, це просто за такі гроші, щоб він мені там щось <laughs> начудив, я не, не думаю. От. Це не, це, якщо трактор дуже нормально, він працює нормально, це в ньому працювати це задоволення. Ти сів і задовольняєшся тим, що і порівнюєш та техніка, що раніше була, і на цьому, як ти за...
Це дуже...
Ви можете собі уявити, що у вас зараз нема цього трактора в господарстві?
То я взагалі, ну, ну, <laughs> як не можу, ну не можу я так вже.
<laughs> Закриваємо. <laughs> Закриваємо. <laughs> Так.
Ну, ну ми довго вагалися з другими е, тракторами, ну, там, допустим, New Holland, там, John Deere беушний, допустим, на ту суму. Ну, ми вийшли на те, що з Юрієм скільки з сином передивилися, він чуть більше, о, ну, час був дуже маленький, треба було рішення було приймати і тут. Ні Холланда, а Джон Діра. Ну, але вже ми подивилися, що він чуть вище, якби, він чуть вище Нью Холланда там на проходних тих всіх для кропіння, для того всього, і ми вже так, ну, якось, і червоний.
І вчасно приїхали до мене.
І тим більше він червоний, а червоний це є сила.
<laughs>
Отак, якби <laughs> у нас все червоне.
Так, так.
Один бус червоний, другий червоний, ну так якби. <laughs>
Хотілося звернути вашу увагу, а по витраті палива, ну, потужність ми зрозуміли, що ну це.
Ну, витрата палива я би не, не, не можу зараз вам сказати, це син більше е, там його.
Але ви відчуваєте, що він є економним.
Так, ну.
Тому що, наприклад, те саме ваше М Т З треба було через трохи і знову заправляти, заправляти.
Ні, М Т З, ну, М Т З він би не зробив би стільки роботи, він би так би не потягнув.
Так.
Да. Він може чуть і місцями більше солярки, але він за собою тягне.
Так, так.
Допустимо, ту дискову борну, це Т сто п'ятдесят соває, і то з якою не з такою скоростю, ну, це, ну, порівняйте Т сто п'ятдесят колишні наші, і ті, що зараз вже якісь там е, слобожанці ці є, це вони їх совають.
Так. Так, так.
Це в них мощі більше.
Але от десь там чуть, чуть не так. Я думаю, так. Я ж бачу по е, сусідніх фермерах, вони їх покупляли, і вони там, він суне, а треба скорость, треба, щоб воно різало тую е, кукурузіння, а не, а не просто сунуло і на, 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 перемнуло, типу щось зробило.
Перемняло, так.
Тоді буде врожай треба. О, і так як ви зазначували, що двадцять п'ять двадцять вісім, то в нас тридцять тридцять два місцями оранка йде. Бо внизу відложується більше тих е, поживних речовин, і їх треба підняти доверху.
Да. Бачите?
Їх підняти, тому що зараз добре вони настільки не накупляється. Качественно перший раз виорана площа, завжди вона дасть свої, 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 е, да.
В сільському господарстві будь-яка робота, якщо якісно виконана, то вона завжди дасть ефект.
Ще один агрегат, з яким працює наш е, трактор, це дискова борона, яка дуже універсальна, тому що тут можна змінити неї під посівну відразу. Вона як буде культиватор, бо тут є е, каток ззаді, який ущільнить ґрунт. Це вона не стільки займає, але ну, ще можна було більше. Але на, на тоді на час у нас був слабший трактор, і ми купили той. Вже більшу, крепшу роботу виконує той, та дискова борона, що ми перед тим дивилися, вона більш прижметься. От.
Важче.
Важча вона, там вода залилася, ще е, більше воно тяжесті має і воно буде для ґрунту все те, що потрібно робити. Ну, може, і були і кращі моделі є, але нам достатньо цього покуда. Ну, думаємо, що будемо е, з Олександром працювати далі з фондовою компанією і вже будемо йти на сто шістдесят, на сто, на двісті десять, двісті тридцять ті моделі, що ми вже бачили, вони, вони отут же в голові, але ще ми до них не доходимо.
Обов'язково. Я готую для вас. <laughs>
Так як в країні така зараз е, обстановка, ну, але це вже так. Трактор дуже непоганий в управлінні. Зазначу, що навіть невістка, е, сідаючи в нього, вона їздить там бусами, там, легковими машинами, все. Вона сідала, е, син два-три рази показав, з плужком переворотним заходить в загонку і пішло. Це не, ну, це значить до того, що нема тут нічого сложного такого. Нема. Ну, звісно, треба навички, ну, не кожна, і не кожен цей мужик може робити, але от там десь зазначено є, я покажу, скину відео, як вона оре, все, зайшла в оранку і пішла, все. Думаємо, що з компанією будемо працювати далі. Сер-, сервіс їх непоганий, ну, може, якщо на другий день не приїхали, ну, то вже там, ну, в них же теж об'єм роботи є по регіону, але приїжджає слесар по телефону, в польових умовах, так, так, приїжджають на поле, коли ми працюємо, подивились, як воно, що воно, до чого. Він дуже маневрений, якщо виїжджати на... От ми відвозили від кукурузу з поля і вивозили ми на сушилку, ну, це примерно там навіть вісімнадцять-двадцять кілометрів, як ми возили до, на друге господарство, ті сушилки були зайняті.
Угу. Угу.
Виїжджаєш на трасу, ти доходить скорость, передок не треба там, допустим, виключати, там, воно автоматично виключає, бо там ж можна забути, двадцять, вісімнадцять чи двадцять кілометрів він відключився, нагрузки немає, розход палива вже зменшується, трактор йде маневрено, все як має бути, через посілок, де транспорт, де великий, ну, траса.
Де рух?
Переїхав, вигрузив, ну, все, плануємо до нього більшого прицепа такого, бо зараз там прицеп до десять-дванадцять тонн совали, але ми вже брали в наших колег прицеп, який має, можна загрузити кукурудзу, це пшениця вісімнадцять-двадцять тонн, і він справляється з тим грузом, щоб надійно, правильно йти. Що, щоб не то, що як там сунути, а просто при нормальній швидкості, тому що комбайн чекає і треба швидко вигрузитися, щоб комбайн, бо що ж він намолотив і стоїть, а погода, погода є погода. Я думаю, що якщо все добре буде складеться, то наступний наш трактор буде Майсей, так же само, але вже більш потужний, вже з свіжими новими прибамбасами, що там воно. <laughs> Я думаю, що вже воно.
А я для вас приготую самого такого е, вам потрібного, універсального, потужного трактора, і на якому ви будете робо- виконувати всі роботи, які тільки у вас є в господарстві.
Ну, той вже трошки віддихне, здихне.
Так.
Але я не думаю, що віддихне, роботи, <laughs> роботи хвататиме тут.
На допомогу, на допомогу.
Ну, бажаю, Олександр, і вашій компанії розвитку і надійних таких фермерів. Я не, ну, себе не хвалю, але я думаю, <laughs> якщо будуть такі <laughs> фермера, і ми будемо вас, ви нам допомагаєте, ми вам, і так воно буде все нас зложуватися.
А я вам дякую за співпрацю. Очікую вас з новими потребами в нових тракторах, які ми вам підготуємо і будемо гарно обслуговувати, для того, щоб ви виконували всі роботи в своєму господарстві і саме головне нам мирного неба всім.
Так. Разом до перемоги і буде все добре.
Так.